Посилення санкційного тиску і кримінальна відповідальність за допомогу Росії. Чи спрацювали обмеження проти країни-агресора у 2023 році? Вітаю, я Наталія Кокоріна, і сьогодні спробуємо підбити підсумки санкційного бою проти Росії. В цьому році Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Канада та інші країни внесли до санкційних списків понад 3 тисячі російських компаній. Під каток обмежень потрапили державні корпорації, комерційні структури, банки, олігархи та їхні найбільші активи. Постраждали золотодобувний, нафтовий та стратегічний сектори. За даними моніторингової групи редакції BlackSeaNews та Інституту чорноморських стратегічних досліджень, сьогодні під санкціями знаходяться понад 7 тисяч юридичних осіб. Абсолютну більшість з обмежень застосувала Україна. Санкції США торкнулись трохи більше 2 тисяч компаній. Санкції інших держав значно менше.
Санкції 23-го року, вони в плані того є таким логічним продовженням санкційного тиску на Росію. Вони є логічним продовженням, водночас вони не є якимось карколомним ударом.
Санкції 2023 року охопили блокування близько 300 мільярдів доларів активів Російського центрального банку, які зберігаються за кордоном. Втім, ефективність цього кроку ми зможемо реально оцінити лише після того, як ці активи нарешті будуть спрямовані на компенсацію Україні.
На жаль, попри численні заяви, якусь політичну, дипломатичну комунікацію, на цьому тлі ми бачимо нуль прогресу поки що. Зараз дуже багато артикулюється новин, наприклад, що Сенат США, точніше його комітет проголосував і підтримав закон, який спрямовує або може спрямувати російські заморожені активи. Але ми маємо, по-перше, розуміти, що більшість з російських активів знаходиться в державах Європейського Союзу, там 70 чи 60% знаходиться в Європейському Союзі. І там лише 25% там в США. Тобто лідером цього процесу, відповідно, має ставати ЄС як суб'єкт.
Постраждала і авіагалузь. Сфера цивільної авіації Росії опинилась на межі колапсу. Аби відремонтувати одні літаки, доводиться розбирати інші. Так, Росія втратила близько 35% повітряних суден, а обслуговування літаків, що поки можуть літати, проводять в Ірані без сертифікації. 76 російських літаків були заарештовані, за словами міністра транспорту РФ Віталія Савєлєва.
Нас зненацька застали рішенням забрати літаки. Загалом ми втратили 76 пасажирських суден, які були на технічних стоянках, обслуговувалися за кордоном або якісь рейси збиралися виконати.
Очікували, що сильний удар нанесе встановлення стелі цін на російську нафту, тобто заборона на її транспортування в будь-яку точку світу будь-якими способами, якщо вона коштує вище $60 за барель. І так справді було. У перші 7 місяців після запровадження заборони доходи Росії скоротилися на 40%. Але згодом це спричинило ріст так званого тіньового флоту. Сьогодні сотні кораблів допомагають Росії перевозити нафту до Китаю та інших країн Азії.
Згідно з розрахунками Bloomberg, чисті доходи Росії від продажу нафти в жовтні склали 11,3 мільярди доларів, що становить 31% від загального обсягу чистих доходів бюджету країни за місяць. Це найвищий показник з травня 2022-го, і він перевищив будь-який інший місяць за рік до вторгнення в Україну.
Більшість з понад 3000 санкцій, запроваджених протягом 2023 року проти Росії, стосуються підприємств військово-промислового комплексу та пов'язаних з ним. Вони мали на меті унеможливити виробництво зброї та зупинити постачання до РФ товарів військового та подвійного призначення. Більшість обмежень були застосовані Україною та Сполученими Штатами Америки. Але поки що не всі російські оборонні підприємства є в санкційних списках країн-партнерів, тож Росія продовжує отримувати необхідне. Наприклад, верстати одного з найбільших у світі виробників німецько-японської компанії ДМГ Морі через дочірню компанію. Та мікросхеми від латвійських компаній, які, зокрема, використовуються для виробництва балістичних ракет «Іскандер».
Сама концептуальна природа санкцій Європейського Союзу полягає в тому, що це об'єднання 27 держав, і там треба одностайність голосів в ухваленні будь-яких санкційних пакетів. І за тим ми спостерігали, як складно ухвалювати деколи санкційні пакети в Європейському Союзі, тому що хтось з держав-членів, там, зокрема, чи Угорщина, чи Австрія, блокували ухвалення санкційного пакету до того, як якісь вимоги внутрішні там не були зняті. В цьому відношенні Сполучені Штати рухались набагато швидше, набагато простіше для себе, тому що там не треба ніякої одностайності, це рішення виконавчої влади.
Найчастіше підсанкційні вантажі йдуть через Об'єднані Арабські Емірати, Казахстан, Киргизстан, Узбекистан, Вірменію. Ключовим хабом для реекспорту до Росії залишається Китай. Багато терористам допомагають і Мальдіви, зокрема з отриманням мікросхем. Їх досі поставляють щонайменше 14 зареєстрованих на островах компаній. Товари йдуть через РФ нібито транзитом, однак дорогою загадково зникають.
На жаль, через розміри Росії, через її економіку, їй набагато легше обходити санкції, шукати альтернативні шляхи постачання. У них під боком авторитарні держави, у них під боком Китай, Північна Корея, які за російські енергоресурси Ну, не з радістю, але тишком-нишком допомагають їм обходити санкційні програми Європейського Союзу і потім якось заборонені предмети електроніки, мікрочіпи потрапляють в російські ракети.
Поплічників терористів, які допомагають Росії отримувати товари подвійного призначення, заборонені технології та електроніку, викривають, затримують та засуджують в світі ледь не щотижня. В грудні Рада ЄС і Європарламент домовилися про криміналізацію порушення санкцій. Це означає, що продаж товарів, що підпали під санкції, або допомога особам, які внесені до чорного списку, в'їхати на територію ЄС, кваліфікуватимуть як кримінальний злочин.
Криміналізація санкцій на рівні ЄС – це спроба Європейського Союзу примусити держав-членів до ефективного виконання санкцій, як це намагається робити Голландія. Тепер порушення санкцій – це є злочином правил і документів Європейського Союзу. Тобто, відповідно, це має також бути кримінальним діянням у державах Європейського Союзу. До речі, цікавим аспектом є те, що ще не у всіх державах Європейського Союзу порушення санкційного режиму і санкційних обмежень є кримінальним злочином. Тобто в деяких державах вони можуть їх порушувати і нести лише адміністративну відповідальність.
Велика Британія анонсувала створення спеціального підрозділу для посилення боротьби з компаніями, які ухиляються від санкцій щодо Росії. Відомство матиме більше повноважень щодо накладання штрафів та передаватиме справи до служби доходів і митниці для притягнення до кримінальної відповідальності. Це великий крок, оскільки саме в Британії досі не було покарано жодного порушника, на відміну від інших європейських країн та тих таки Сполучених Штатів Америки. Там компанії дорого платять за співпрацю з росіянами. З останнього в США до 4 років і 2 місяців тюрми засуджено колишнього керівника контррозвідки Федерального бюро розслідувань, який допомагав підсанкційному російському мільярдеру Олегу Дерипаскі. За матеріалами справи агент ФБР допомагав тому у намаганнях зняти санкційне обмеження, а також збирав компромат на конкурента, іншого російського олігарха, аби добитися накладання санкцій на нього.
The seriousness is exacerbated by the fact
Серйозність посилюється тим фактом, що Дерипаска не лише олігарх, він підсанкційний олігарх.
he's a sanctioned oligarch.
Він також має, на думку ФБР і багатьох слідчих, дуже важливі зв'язки не лише з російськими спецслужбами, а й самим Володимиром Путіним і його найближчим оточенням.
And that inner circle.
За порушення санкцій поплатиться також біржа віртуальної валюти CoinList. Вона сплатить 1 мільйон 207 тисяч доларів штрафу через те, що дозволила відкрити рахунки 89 кримчанам та обробляла їхні транзакції.
А от відповідальність топ-посадовців Росії за війну в Україні все ще є недостатньою, вважає юрист-міжнародник Богдан Бернацький. Персональні санкції ЄС запроваджено лише проти трохи більше 2000 осіб. Ба більше, в них немає ключових.
Директор або голова, я не знаю, як воно на Росії називається, Центрального банку Набіулліна, вона, виявляється, не знаходиться. І це доволі, ну, скажімо, дивна річ, коли ми бачимо топ-посадовців Росії, які, власне, залучені у здійснення агресії, тому що вона безпосередньо керує тим, аби російська валюта зберігала стійкість, аби там не підвищувалася інфляція, вона не знаходиться під санкціями.
Загалом, очевидно, санкції відіграли значну роль у погіршенні становища Кремля протягом 2023 року. Та все ще є недостатніми, необхідні суворіші заходи. Попри свою ефективність раніше, дієвість санкцій надалі не гарантована. Аби ефективно сприяти закінченню війни, союзники України мають оперативно посилювати санкційну стратегію. На сьогодні в мене все. Всі актуальні новини читайте на сайті Центру журналістських розслідувань. Підписуйтесь на наш YouTube канал, сторінку у Facebook та Telegram. На все добре!